З вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Сьогодні ми зануримося у минувщину польського радіо, адже цьогоріч польське радіо відзначає своє сторіччя, ювілей, що символізує столітню історію польського ефіру, польського національного ефіру. Від моменту свого створення польське радіо стало однією з найважливіших інституцій Польщі, відродженої після 123 років чужоземного поневолення у 1918 році. Воно супроводжувало поляків у вирішальні моменти історії, інформуючи, навчаючи та об'єднуючи суспільство. Польське радіо було і залишається важливим майданчиком для культури, освіти і громадської думки. Сьогодні, у добу новітніх технологій, воно продовжує традицію служіння слухачам, залишаючись символом національної пам'яті та пам'яткою сучасності. Якими були початки національного радіомовника, які проблеми перед ним стояли 100 років тому? До вашої уваги розмова, яку провів Кшиштоф Міхальський з першого каналу Польського радіо з відомим польським літературним критиком, знавцем радіофонії і історії польського радіо Міхалом Комаром. Ви також матимете нагоду послухати архівні звуки і думки інших експертів. А ось що про початки польського радіомовлення після відновлення незалежної Польщі у 1918 році розповідає Міхал Комар.
A to jest niesłychanie ciekawa historia, bo pierwszy sygnał z Warszawy, taki, który został zanotowany przez inne radiostacje, został nadany w gruncie rzeczy tydzień po odzyskaniu niepodległości, to znaczy w nocy z 18 na 19 listopada 1918 roku.
Це надзвичайно цікава історія, адже перший сигнал із Варшави, зафіксований іншими радіостанціями, було передано, по суті, тиждень після відновлення незалежності, у ніч з 18 на 19 листопада 1918 року.
Oczywiście wojsko to zrobiło. Przejęło radiostację po niemiecku 4 kW nadawał.
Звісно, це зробили військові.
Mocna, bo Liège.
Поляками було захоплено німецьку радіостанцію потужністю 4 кВт.
No więc nadano tu pierwszy sygnał, a radiostacja potem służyła władzom państwowym, misjom dyplomatycznym, a także odegrała szczególną rolę w momencie, kiedy Armia Czerwona władzom państwowym, misjom dyplomatycznym, a także odegrała szczególną rolę w momencie, kiedy Armia Czerwona podciągała pod Warszawę, mianowicie posłużyła do władzom państwowym, misjom dyplomatycznym, a także odegrała szczególną rolę w momencie, kiedy Armia Czerwona podciągała pod Warszawę, mianowicie posłużyła do zagłuszania komunikatów radiostacji wojskowych rosyjskich.
Вона з'єднувала Східний фронт зі штаб-квартирою в бельгійському місті Льєж, і тоді надіслали цей перший радіосигнал. Потім ця радіостанція служила державній владі, дипломатичним місіям, а особливо відіграла важливу роль, коли Червона армія підходила до Варшави. Саме тоді вона використовувалася для глушіння повідомлень совєтських військових станцій.
Міхал Комар наголошує, що в ті часи, в перші роки після здобуття незалежності, польська армія дуже ревниво ставилася до радіо і не допускала кого завгодно до цієї сфери.
Wtedy trzeba było uzyskać zgodę na posiadanie radioodbiornika, czyli ponieważ zakładano, że zgodnie z regulacjami, które zostały wprowadzone, opisano radioodbiornik jako także stację nadawczą.
Тоді треба було отримати дозвіл на володіння радіоприймачем, адже відповідно до тодішніх положень радіоприймач сприймали також як передавальну станцію. У тій повоєнній і ще воєнній небезпечній ситуації це було виправдано.
No oczywiście w tamtej sytuacji powojennej, a także i wojennej.
Тому кілька років по тому технічні товариства в Польщі почали домагатися скасування цієї норми, коли було запроваджено абонплату.
Parę lat później Stowarzyszenia Techniczne w Polsce zwróciło się o rezygnację z tej zasady w momencie, kiedy wprowadzono abonament.
Що цікаво, ще до існування повноцінного радіо у Польщі вже вміли записувати звуки, і завдяки цьому в перший період діяльності польського радіо ці записи почали пускати в ефір. До вашої уваги один з таких записів з архівів польського радіо. 5 вересня 1924 року для фонду підтримки діяльності університету Стефана Баторія у Вільні перед мікрофоном виступив сам маршал Юзеф Пілсудський, який у 1918 році став начальником польської держави.
Szanowne panie i szanowni panowie, człowiek jakoby ujarzmia żywioły.
Шановні пані та шановні панове, людина начебто приборкує стихії.
Żywioły nie jego ręką wytworzone na naszym padole płacz.
Стихії не є її рукою створені на цій нашій долині сліз.
Zaprzęga je człowiek do roboty, jak jakiej wół roboty. To ogrzewa pole elektryczne pracuje we wszystkich kierunkach.
Запрягає їх людина до роботи, мов якогось вола. Отож, вода обертає колеса, завдяки цьому витворюється електричне поле, яке працює на всіх напрямках.
Ogień daje ciepło, a jedna jest żywioł nieboski, lecz ludzki. I może dlatego człowiek tak mało go szanuje.
Вогонь дає тепло, а є одна стихія, не божественна, а людська.
Żywiołem tym jest praca.
І, можливо, саме тому людина так мало її шанує.
Praca ludzkich mózgów, praca ludzkich serc i praca ludzkich mięśni.
Цією стихією є праця, праця людських мізків, праця людських сердець і праця людських м'язів.
Wszystko to, co nazywamy kulturą, człowiek nie chce jest praca.
Все, що ми називаємо культурою, є творінням цієї людської стихії, колективної праці.
Wszystko to, co nazywamy kulturą, to właściwie człowiek nie chce szanować największej potęgi swego żywiołu, pracy zbiorowej.
Запис промови Юзефа Пілсудського було зроблено у вересні 24-го року, і тоді вже почалося приготування до запуску експериментальної передавальної станції ПРТ, тобто Польського радіотехнічного товариства. 1 лютого 1925 року на хвилі або на частоті 385 метрів розпочато мовлення.
Tu próbna stacja radionadawcza PTR, fala 385 metrów.
Ось що про перші ефіри Польського радіотехнічного товариства говорить літературний критик і радіознавець Міхал Комар.
Na fali 385 metrów rozpoczęto nadawanie.
На частоті 385 метрів почалося мовлення.
Spikerką była Halina Wilczyńska. Było 5000 odbiorców.
Дикторкою була Галіна Вільчинська. Тоді було 5 тисяч слухачів.
No to głównie Warszawa.
Wyłącznie Warszawa w zasadzie, że jaka była układanka programowa, jak to nazywano wtedy, że
Фактично все обмежувалося до Варшави. Ми теж знаємо, якою була тодішня програмна укладанка, як тоді називали
Czyli ramówka.
ramówka, trio Wiłkomirski grało, kwartet Walentynowicza, było dużo muzyki i jeszcze politycy się nie zorientowali.
сітку мовлення. Звучало тріо Вількомірських, квартет Валентиновича, багато музики. І що важливо, політики ще не зрозуміли, що цим інструментом варто користатися.
Było dużo muzyki I jeszcze politycy się nie zorientowali, że warto z tego instrumentu korzystać.
А так про піонерські кроки експериментальної станції Польського радіотехнічного товариства згадував Алойзи Кашель, один з співтворців цієї радіостанції.
Programy były wtedy bardzo skromne. Codziennie nadawaliśmy zaledwie 2 godzinki.
Програми тоді були дуже скромні, щодня ми передавали лише 2 години.
Mieliśmy już orkiestrę pana Adamusa.
Ми вже тоді мали оркестр пана Адамуса.
Pan Adamus zaczął występować w radio przed mikrofonem PTR-u.
Пан Адамус почав виступати в радіо перед мікрофоном Польського радіотехнічного товариства.
Między innymi pomyślałem o tym, że warto dawać odczyty, chociażby o historii Polski.
Я, між іншим, подумав, що варто, аби ми давали лекції хоча б з історії Польщі.
Więc to były moje początki.
Так все у мене розпочиналося. Я теж мусив знайти і артистів, які грали б на фортепіано, на скрипці, співали і так далі.
Musiałem znaleźć również artystów, którzy graliby na fortepianie, na skrzypcach, śpiewali i tak dalej, i tak dalej.
Тож ходив по концертах до різних закладів і придивлявся, точніше прислухався, який голос нібито підходить до радіо.
Więc chodziłem po koncertach do rozmaitych lokali i wypatrywałem, raczej nasłuchiwałem, jaki głos rzekomo się nadaje do radia.
Тоді панувала думка, що не кожен голос і не кожен спів придатний для мікрофона.
Wtedy pokutowała opinia, że nie każdy głos, nie każdy śpiew nadaje się do mikrofonu.
А таке говорить визначний історик радіо Мачей Юзеф Квятковський про початки польської радіофонії.
W pierwszych dniach codziennej pracy PTR-owskiej rozgłośni występowali tylko soliści.
У перші дні щоденної роботи, розташованої при Польському радіотехнічному товаристві і радіостанції її виступали лише солісти.
Dopiero piątego dnia organizatorzy zaryzykowali występ przed mikrofonem kwartetu Walentynowicza, po którym to występie mikrofon zapadł bardzo burzliwy echo.
Лише на п'ятий день організатори наважилися впустити до мікрофона квартет Валентиновича.
Już w pierwszych dniach lutego na ulicę Narbuta zaczęły napływać listy z całej Polski.
Після цього виступу мікрофон захрип. Уже на початку лютого на вулицю Нарбута почали надходити листи з усієї Польщі.
Program, choć skromny, znalazł uznanie wśród słuchaczy, przede wszystkim dlatego, że był niemal w całości poświęcony muzyce polskiej, przez co organizatorzy starali się podkreślić polskość swojego przedsięwzięcia.
Програма, хоч і скромна, знайшла визнання у слухачів насамперед тому, що була майже цілком присвячена польській музиці, і таким чином організатори підкреслювали польськість свого починання.
Dnia 7 lutego 1925 roku pracownicy PTR-owskiej rozgłośni przeżyli swój wielki dzień.
7 лютого 1925 року працівники Польського радіотехнічного товариства пережили свій великий день.
Z Wiednia i Londynu nadeszły wiadomości, że programy ich stacji były tam słyszane. Radiowy głos z Polski dotarł po raz pierwszy do Europy.
Із Відня і Лондона надійшли повідомлення, що їхні програми там чути.
Wszyscy najwybitniejsi artyści starają się przeżyć emocje pierwszego zetknięcia.
Голос із Польщі вперше долинув до Європи.
Stacja nadała raz muzykę taneczną aż do północy i po raz pierwszy wiele par w Polsce tańczyło przy głośnikach.
Тим часом Міхал Комар наголошує, що польське радіо розпочало своє мовлення у 1925 році, що є цілком на рівні початку національного мовлення в інших країнах.
Polskie radio, już jako Polskie Radio startowało w sytuacji, w której w Europie, to znaczy tak, w Stanach już od 20 roku nadawano programy radiowe, w Związku Radzieckim tak jest od 22 roku w marcu, następnie jesień 22 roku jest Francja i Anglia, następnie jesień 22 roku jest Francja i Anglia, Niemcy i Czechosłowacja 23.
Польське радіо вже як польське радіо стартувало у ситуації, коли у США вже від 1920 року йшли радіопрограми, у Совєтському Союзі від 1922 у березні місяці. Далі восени 1922 у процес включається Франція і Англія, а Німеччина і Чехословаччина від 1923 року.
А наприкінці 1924 року Міністерство промисловості і торгівлі Польщі оголосило конкурс на концесію для мовлення загальнопольської програми. Цю концесію мали надати на 20 років. Заявки надійшли від 10 юридичних суб'єктів. Це було вже згадане Польське радіотехнічне товариство, яке хотіло певним чином змусити міністерство надати концесію і запустити загальнонаціональне мовлення. Серед претендентів на цю важливу і почесну місію було також товариство з обмеженою відповідальністю «Польське радіо», яке, на відміну від ПРТ, не транслювало програм. Це товариство мало мізерний стартовий капітал у 2000 злотих, на його чолі стояв Зигмунд Хамець. І, як не дивно, саме ця спілка 18 серпня 1925 року отримала концесію на загальнонаціональне мовлення. Міхал Комар так пояснює, чому так сталося.
No, wiadomo, kto dostaje te koncesje. Spółki mocne albo oparte o bardzo mocne instytucje.
Зрозуміло, хто отримує такі концесії – сильні компанії або такі, що опираються на потужні інституції.
Już ta maleńka spółka z ograniczoną odpowiedzialnością pod nazwą Polskie Radio była oparta o spółkę Siła i Światło, a za spółką Siła i Światło stały odpowiedzialnością pod nazwą Polskie Radio była oparta o spółkę Siła i Światło.
Оце маленьке товариство з обмеженою відповідальністю під назвою «Польське радіо» спиралося на компанію «Сила і світло», а за компанією «Сила і світло» стояла велика промисловість, електростанції, приміські залізниці, кабельний завод.
A za spółką Siła i Światło stały spółka z ograniczoną odpowiedzialnością pod nazwą Polskie Radio była oparta o spółkę Siła i Światło, a za spółką Siła i Światło stały elektrownie, koleje dojazdowe i wytwórnie kabli.
Проте був ще один важливий момент. Одним з вирішальних аргументів того, чому саме спілка «Польське радіо», а не Польське радіотехнічне товариство отримало концесію, було те, що більшість капіталу у Польському радіотехнічному товаристві належала, власне, англійцям і французам. Інженер Роман Руднєвський, який був співзасновником ПРТ, мав там лише невеликий пакет акцій. Звідси профільне міністерство й уряд загалом вирішили, що радіомовлення повинно бути в польських руках. Експерт звертає увагу на ще один прикметний момент.
Co więcej, robiono wszystko i jak zobaczymy w przyszłości przez następnych 10 lat państwo zrobi wszystko, ale żeby przejąć wszystkie udziały, a potem
Більше того, робилося все, і, як ми побачимо згодом, протягом наступних 10 років держава зробить усе, щоб перебрати всі
Wszystkie
akcje
частки,
akcje, tak.
w Polskim Radiu.
а потім усі акції у польському радіо.
Nie wiem, czy był to
Po
Не знаю,
proces,
1935 roku się to udało.
чи дало це такі добрі наслідки, як можна було собі уявити.
nie wiem, czy to dało to tak dobre skutki,
Тут ми могли би подискутувати, бо радіо у певний момент почало втрачати риси публічної, творчої інституції і стало підпорядкованим інструментом
Tutaj moglibyśmy podyskutować, bo radio w pewnym momencie zaczęło tracić walor instytucji publicznej,
Cywilizacyjno-twórczej.
вузької урядової політики.
stało się podporządkowanym instrumentem polityki, wąskiej polityki rządowej.
Як наголошує Міхал Комар, особливо цей процес політизації набрав обертів після смерті маршала Юзефа Пілсудського у травні 1935 року. Прикметно, що тоді було звільнено з роботи Зигмунта Хамця, засновника польського радіо і його першого директора. Комар наголошує, що це була людина, яка знала шість мов, яка була свідома суспільної місії, яка мала стояти за діяльністю очолюваної нею установи.
Zygmunt Chamiec, który był człowiekiem bardzo przedsiębiorczym, bardzo inteligentnym, świetny przedsiębiorca.
Директор Зигмунд Хамець, прекрасний підприємець, розумів одне – радіо повинно мати статус підприємства вищої суспільної корисності, і у цій сфері він брав за взірець BBC.
Wiedział o jednym, że radio powinno jednak mieć status firmy wyższej użyteczności. No jednak mieć status firmy wyższej użyteczności.
Шкода, але тут він зазнав поразки.
I wzorował się w tej dziedzinie na BBC. Szkoda, że przegrał.
Водночас варто звернути увагу, що 1935 рік став важливим не тільки з огляду на не надто приємні речі, а от тоді також запровадило багато технічних новинок в польському радіо, зокрема запис звуку на сталевій стрічці, з'явилась можливість трансляції концертів і спортивних змагань з різних місць світу. Тоді ж і виник Національний симфонічний оркестр польського радіо, який діє і сьогодні. Повертаючись до початків національного радіомовлення, то, як вже було сказано вище, у серпні 25-го року Польське радіо спершу як товариство з обмеженою відповідальністю, згодом як акціонерне товариство, отримує концесію на трансляцію загальнонаціональної програми на 20 років. Спілка «Польське радіо» фактично, окрім отримання концесії, нічого не мала. Вона змушена була перейняти передавальну станцію Польського радіотехнічного товариства, почала набирати працівників. І вже 18 квітня 1926 року о 17:00 в ефірі пролунали слова «Хало-хало», Польське радіо Варшава, хвиля 480 метрів. Польське радіо під керівництвом Хамця стрімко почало набирати популярності. Його вже слухають не тільки у столиці, а також у віддалених куточках країни. Магія живого слова і музики, що звучить з радіоприймача, починає заворожувати все більші маси. Так згадував перші роки мовлення польського радіо письменник та музичний критик Єжи Вальдорф.
Przypominam sobie owe prapoczątki, kiedy byłem kilkunastoletnim chłopcem i przebywałem na wsi u moich rodziców.
Пригадую ті прапочатки, коли я був підлітком і перебував у батьків у селі.
Jak pamiętam, słuchanie radia na wsi u nas było obrzędem niesłychanie odświętnym.
Як я собі пригадую, у нас слухання радіо було незвичайно урочистим ритуалом. Усі сідали довкола тієї таємничої скриньки.
Wszyscy siadali dookoła owej tajemniczej skrzyni.
Я крутив різні ручки, щоб воно запрацювало.
Ja kręciłem rozmaitymi korbkami, żeby to ruszyło z miejsca.
Потім ще налаштував котушки у відповідному положенні.
Potem jakieś cewki jeszcze nastawiałem pod odpowiednim położeniem.
Всі одягали навушники на чолі з моєю поважною бабцею, яка ще пам'ятала січневе повстання 1863 року.
Wszyscy nakładali sobie słuchawki na uszy z moją czcigodną, dostojną babką, która pamiętała jeszcze powstanie styczniowe na czele.
Вона перша напружено дослухалася, що відбувається в тих навушниках.
I babka pierwsza szalenie nasłuchiwała, co się tam dzieje w tych słuchawkach.
Варто наголосити, що польське радіо відразу зробило ставку також на розвиток регіональних станцій, бо не можна було вести загальнонаціональне радіомовлення лише з Варшави. Виникло польське радіо Краків, лютий 27-го року, потім польське радіо Познань, польське радіо Вільно і польське радіо Львів. Останнє розпочало своє мовлення від 15 січня 1930 року. Хоча насправді польське радіо Львів не вело мовлення, бо передавач був слабкий.
Студія, а точніше кімнатка, містилася в салонах східних ярмарків, і один з працівників польського радіо Львів, аби повідомити диктора, що мікрофон відкрито, не вмикав лампочку, як це робиться зазвичай, а стукав у стінку і тоді відкривав мікрофон, і диктор міг говорити. Але силою польського радіо Львів було його передачі, особливо «Весела львівська хвиля» за участі сатиричного дуету Щепця й Тонця, тобто за цими двома цікавими постатями стояли актори радіо, кіно і театру Казимир Вайда і Хенрик Фогельсфенгер. Саме їх передачу, фрагменти якої ви зараз почуєте, слухала тоді вся Польща.
Powiedz mi, co stary chciał, Tonciu?
Szczepciu, na sumienie ci moim, że dyrektor świerka dostał.
Co się stanęło?
On przyjmuje nieprotegowanego gościa w prawie posady, za to się świat kończy.
Albo zaczyna.
Czego ty protekcju wciąż pod drzwiami stoisz?
Jak poczujesz plecy, wcale się nie boisz. Hopsasa, grunt protega, każdy na nim polega, grunt się cwa i kolega, a reszta ty.
Польське радіо і його регіональне відділення у 30-х роках здобувало все більше слухачів і стало невід'ємною частиною повсякденного життя багатьох поляків. Воно було швидшим за пресу і доходило до тих, хто не вмів читати. Від самого початку діяльності воно виконувало місійну функцію, інформувало та навчало, користуючись високою суспільною довірою. Польське радіо як творчий осередок притягувало великі постаті, великі розуми й таланти, письменників, диригентів, акторів тощо. Його працівниками та співробітниками були, зокрема, Ян Парандовський, Ярослав Івашкевич, Марія Домбровська, Гжегош Фітельбергер, Владислав Шпільман, Стефан Ярач та Олександр Зельверович. Важливою подією для польської радіофонії стало спорудження у 1931 році передавальної станції в місцевості Лази під Рашином. Коли її вводили в експлуатацію, це був найпотужніший передавач у Європі. Він охоплював сигнал майже 90% території тодішньої Польщі, і донині він виконує передавальну функцію. Після початку Другої світової війни, 6 вересня 1939 року, поляки підірвали передавач поблизу Рашина, аби він не дістався ворогові. Уже наступного дня заговорила Варшава-2, що транслювала з 7 до 23 вересня, серед іншого, знамениті промови мера столиці Стефана Стажинського. Вона також передавала новини зі світу, інформацію та репортажі з воюючої столиці й оголошувала повітряні тривоги. До 30 вересня ще виходило в ефір повідомлення на коротких хвилях. Завдяки цьому поляки знали, що столиця і Хель Півострів Хель продовжують оборонятися. Потім радіо перейшло у підпілля та відродилося після Другої світової війни. З вами була програма «У дзеркалі історії», а в дзеркалі історії у нас була сьогодні минувщина польського радіо. З вами прощається автор програми Назар Олійник. Почуємося вже за тиждень.